Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовец. Сьогодні у нашій програмі: зупинка військової допомоги США Україні. Макрон, Стармер та Зеленський спільно можуть відвідати Вашингтон. Під Покровськом зменшується кількість ворожих атак. А також Трамп попросив Путіна бути посередником. Провідне американське видання The Wall Street Journal повідомляє, що зупинка військової допомоги США Україні може тривати до того часу, поки Дональд Трамп не встановить, що президент України згоден на мирні переговори з Росією. Нагадаємо, що у вівторок, 4 березня, Володимир Зеленський у соцмережі X написав, що Україна готова вести переговори, цитую, під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. Кінець цитати. За словами розмовників видання, поки не зрозуміло, чи достатньо заява Зеленського, щоб переконати Трампа відновити американську військову допомогу Україні. Американські високопосадовці запевняють, що пауза триватиме доти, доки Трамп не вирішить, що Зеленський підтримує мирні переговори із Росією. У Кремлі прокоментували новину про припинення постачання американської військової допомоги Україні, назвавши це, цитую, найкращим внеском у мирне врегулювання російсько-української війни. Кінець цитати. Більше про кризу у відносинах зі Сполученими Штатами далі у нашому сюжеті.
Американський президент Дональд Трамп під час виступу в Конгресі заявив, що отримав листа від українського президента Володимира Зеленського, в якому йдеться, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше, щоб наблизити стійкий мир, а також підписати угоду про копалини.
Раніше сьогодні я отримав важливий лист від президента Зеленського, президента України.
Important letter from President Zelensky of Ukraine. The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Лист каже, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше, щоб досягти довготривалого миру.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Ніхто не хоче миру більше, ніж українці.
Our team and I,
За словами Трампа, президент України заявив про готовність підписати угоду про видобуток корисних копалин у будь-який зручний час. Він подякував за лист та додав, що одночасно були проведені серйозні переговори з Росією і отримали сильні сигнали про те, що вони готові до миру.
it's Час припинити це божевілля, час припинити вбивства, час зупинити цю беззмістову війну.
Time to stop this madness. It's time to halt the killing. It's time to end this senseless war. If you want to end wars, you have to talk to both sides.
Якщо ви хочете припинити війну, треба говорити з обидвома сторонами.
Nearly 4 years ago, amid
Трамп додав, що невпинно працює, щоб завершити жорсткий конфлікт в Україні, та нагадав, що США спрямували сотні мільярдів доларів на підтримку оборони України, що значно більше, ніж Європа.
Has said we spent more money buying Russian oil and gas than they have spent on defending Ukraine by far.
Тим часом Європа витратила більше грошей на російську нафту та газ, більше, ніж те, що вони виділили на оборону України.
Think of that. More buying Russian oil and gas than they have defending.
Подумайте про це. Вони витратили більше, купуючи російську нафту та газ, ніж витратили більше грошей, ніж на оборону України.
And we've spent perhaps $350 billion,
І ми витратили 350 мільярдів.
like taking candy from a baby. That's what happened.
Під час перепалки в Овальному кабінеті 28 лютого, де лідери України та США зібралися для підписання угоди про корисні копалини, Трамп і Венс дорікнули Володимиру Зеленському, що той був недостатньо вдячний за допомогу США. Пізніше United 24 опублікували аналіз, у якому зазначається, що з початку повномасштабного вторгнення Росії президент України публічно висловив подяку Сполученим Штатам 94 рази. Цей підрахунок базується на заявах, зроблених через його офіційний телеграм-канал. Також Зеленський публічно висловив подяку після конфлікту 4 березня у соцмережі X. Ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо той переламний момент, коли президент Трамп надав Україні джавеліни. Ми вдячні за це. Наша зустріч у Вашингтоні у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Президент України також підтвердив, що Україна готова в будь-який час і в будь-якому форматі підписати угоди про мінерали та безпеку. Адже ця угода розглядається як крок до зміцнення безпеки та надійних безпекових гарантій. Водночас Зеленський наголосив, що Україна прагне до миру і готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. Ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну, і першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи і разом із США домовитись про сильну остаточну угоду.
4 березня видання Bloomberg та CNN, посилаючись на неназваних посадовців Міноборони США та Білого дому, заявили, що президент США призупинив надання Україні всієї американської допомоги, зокрема тієї допомоги, яку розпорядився виділити ще його попередник Джо Байден. Однак офіційних повідомлень Білого дому про таке рішення не було. Дональд Трамп під час виступу в Конгресі також не згадав про призупинення військової допомоги Україні. Також, як повідомляє CBC News із посиланням на джерела, угода про корисні копалини може зазнати змін. Співрозмовники кажуть, що теперішній варіант угоди не є остаточним, і деякі її параметри можуть змінитись. Усе через те, що Трамп прагне більшої і кращої угоди.
Від 5 березня Сполучені Штати припинили обмін розвідданими із Україною. Про це повідомляє американський телеканал Fox News із посиланням на директора ЦРУ Джона Реткліффа. В ефірі американського телеканалу було заявлено, що даний захід є тимчасовим. При цьому цитується заява самого Реткліффа, в якій йдеться про те, що рішення призупинити надання Україні розвідувальних даних пов'язане із результатами зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського у Білому домі. Директор ЦРУ Реткліфф висловив сподівання, що відновлення обміну розвідданими відбудеться якнайшвидше. Сполучені Штати зацікавлені у тому, аби продовжувати співпрацю із своїм стратегічним союзником. Наслідки цього рішення наразі залишаються невідомими. Втім, більшість експертів сходяться на думці, що обмін розвідувальними даними між американськими спецслужбами та їхніми українськими колегами був критично важливий для Збройних сил України. Про який конкретно обсяг розвідувальних даних йдеться, наразі невідомо. Так, телеканал Sky News повідомив, що нібито йдеться про те, що Сполучені Штати закрили доступ до розвідувальних даних стосовно російських воєнних об'єктів та переміщення російської воєнної техніки лише на території РФ. А от, власне, території України, а також окупованих областей це рішення не стосується. Втім, офіційного підтвердження тій чи іншої інформації наразі ми не маємо. Важливим є те, що якнайшвидше відновлення обміну розвідданими є критично важливим для продовження наступних операцій ЗСУ. Одразу після рішення американської розвідки французькі спецслужби заявили про те, що вони готові надавати Україні відповідні розвіддані. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Він наголосив на тому, що Франція не входить до так званого співтовариства п'яти очей спецслужб найбільших країн світу, які регулярно обмінюються розвідданими між собою. Тому Франція, як суверенна країна, має повне право надавати Україні весь обсяг своїх розвідувальних даних.
У вівторок, 4 березня, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн представила всеосяжний план переозброєння Євросоюзу і підтримки України. За її словами, зараз питання не в тому, що безпека Європи під загрозою. Направду, ми вже знаємо відповіді на ці питання. Реальне питання для нас – чи Європа готова діяти рішуче, як того вимагає ситуація, і чи готова Європа діяти швидко, наголосила вона. Увечері в середу президент Франції Еммануель Макрон звернувся із екстреним зверненням до нації, де, зокрема, говорив і про плани завершення війни в Україні. За його словами, він розпочав стратегічні обговорення щодо захисту всього континенту за допомогою французької ядерної зброї. Причиною такого рішення є те, що загроза з боку Росії поширюється на всю Європу. Це не російсько-український конфлікт, це міжнародний конфлікт. Ця агресивність здається далекою, але вона дуже близько. Росія втручається в наші вибори, скрізь поширює пропаганду, наголосив Макрон. Також він нагадав, що Росія продовжує спроби переозброюватись. Вона витрачає 40% свого бюджету на оборону. До 2030 року Російська Федерація має плани мобілізувати ще 3 мільйони солдатів і додати до озброєння 4 тисячі танків. Макрон вкотре нагадав про можливість відправки європейських військ в Україну. Це не означає, що вони будуть на лінії фронту, але якщо укладуть мирну угоду, вони будуть гарантами її дотримання. Франція ухвалила рішення збільшити фінансування виробництва танків та гелікоптерів на території Європи. Більше про все це далі у наступному сюжеті.
В Брюсселі 6 березня розпочався екстрений європейський саміт з безпеки. На захід запрошені лідери 27 країн, зокрема й президент України Володимир Зеленський. Головна мета саміту – пошук угоди про припинення вогню за підтримки України до того, як США та Росія примусять її це зробити. На засіданні Володимир Зеленський запропонував перші кроки для досягнення миру, повідомляють на сайті Офісу президента. Зеленський наголосив, що насамперед усім треба упевнитись, що Росія визнає необхідність завершення війни. Це можна довести двома видами тиші, які легко встановити та контролювати: відсутністю атак на енергетичну та іншу цивільну інфраструктуру, тобто перемир'ям щодо використання ракет, бомб і далекобійних дронів, та перемир'ям на воді, тобто припиненням військових операцій у Чорному морі.
Наступним кроком Зеленський назвав звільнення полонених, що, за його словами, може стати засобом встановлення базової довіри. Також він наголосив, що будь-які питання, що стосуються безпеки України та Європи, мають розв'язуватися лише за їхньою участю. Як повідомляє Суспільне, на саміті в Брюсселі ухвалили підсумкове комюніке з пунктом щодо подальшої підтримки України. Мова йде про підтримку потенційного розміщення миротворців в Україні в межах механізму спільної політики безпеки та оборони, за яким Євросоюз бере участь у миротворчих операціях. Зазначається, що декларація не увійде до офіційних висновків саміту, але міститиметься в додатках як рішуче підтримана 26 державами-членами. Висновки щодо подальшої підтримки України підтримали 26 країн-членів ЄС, крім Угорщини. Словаччина голосувала за, оскільки до тексту комюніке пообіцяли додати пункт про необхідність вирішення питання щодо транзиту газу через Україну. Водночас напередодні повідомлялося, що ЄС готується обійти вето Угорщини, щоб зберегти підтримку України та посилити європейську оборонну промисловість. Про це вранці 6 березня писали в Bloomberg. Глава МЗС Фінляндії заявила, що є плани щодо формування партнерства між країнами, яке може обійти будь-яку внутрішню опозицію. Угорський прем'єр-міністр, який виступає проти надання Україні зброї та гарантій безпеки для стримування Росії в майбутньому, крім іншого, став єдиним лідером ЄС, який повністю підтримав нову адміністрацію США. Раніше Орбан звернувся до голови Європейської ради з вимогою прямих переговорів між ЄС і Росією про припинення вогню в Україні та пригрозив заблокувати ухвалення висновків Євроради щодо України. Напередодні у Британії також відбувся саміт європейських лідерів щодо війни в Україні. 2 березня прем'єр-міністр Великої Британії прийняв у Лондоні президента України та лідерів Європи, зокрема представників Італії, Франції, Німеччини, Іспанії, Польщі, Чехії, Швеції, Канади, Туреччини, Фінляндії, Норвегії, Данії, Нідерландів і Румунії, де лідери країн обговорювали подальші кроки щодо зміцнення обороноздатності Києва. На зустрічі також були присутні генеральний секретар НАТО Марк Рютте та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Під час саміту усі учасники підтвердили свою відданість підтримці України, а прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, окрім раніше оголошеного кредиту у 2,2 мільярди фунтів стерлінгів, заявив про додаткові 1,6 мільярди фунтів стерлінгів. Про це він сказав після лондонського саміту на підтримку України, передає The Guardian. Ціллю зустрічі було зібрати наших партнерів, щоб посилити Україну та побудувати справедливий та тривалий мир для нас усіх. Я повинен поставити зараз Україну у найсильнішу позицію, щоб вони могли сісти за стіл переговорів з сильної позиції. І ми подвоїмо свою підтримку. Це дозволить Україні придбати понад 5 тисяч ракет ППО, які будуть вироблятися у Белфасті, створюючи робочі місця у нашому блискучому оборонному секторі.
Британський прем'єр наголосив, що Європа опинилась перед історичним викликом, який трапляється раз у покоління. Тож досягнення гарного результату для України – це не просто питання правильного чи неправильного вирішення. Це життєво важливо для безпеки кожної нації. Також учасники саміту домовились продовжувати надавати Україні військову допомогу, доки триває війна, а також посилити санкційний та економічний тиск на Росію, забезпечувати суверенітет та безпеку України, яка має бути присутньою на будь-яких мирних переговорах. У разі досягнення мирної угоди створити запобіжники, які б унеможливили повторне вторгнення Росії, та створити коаліцію охочих стати на захист України, які гарантуватимуть довгострокову безпеку та мир в Україні.
Найгарячішим напрямком на фронті стає Курський, повідомляє Генштаб ЗСУ. В той же час, за інформацією аналітиків Deep State, кількість штурмових дій російських окупантів на Покровському відтинку фронту продовжує знижуватися. Не старлінками єдиними. Бійці аеропідрозділу «Рій» 78-го окремого батальйону Сил територіальної оборони опублікували відео, на якому показані удари FPV-дронів по позиціям противника. Поки тривають дискусії щодо функціонування Старлінка в Україні, ми вирішили масово відключити їх противнику, звітують вояки. А також нагадують, що результат приносить тільки системна та комплексна робота. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Поки американський президент розповідає про сигнали з боку Росії про готовність до миру, окупанти щодня демонструють протилежне. Так, на полігоні Новомосковський поблизу села Черкаське Дніпропетровської області 1 березня армія РФ вдарила балістичною ракетою «Іскандер-М» по центру підготовки українських військовослужбовців. Спочатку зазначалося, що під удар потрапили бійці 157-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Згодом з'явилась інформація, що ціллю удару стало наметове містечко 168-го батальйону резерву ОК «Схід». Офіційної інформації про постраждалих не надавали, але за даними журналіста Юрія Бутусова, через удар загинути могли до 39 військовослужбовців. Поранення дістали близько 130. А вже 3 березня трагедію прокоментував командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. Трагедії на полігоні – це жахливий наслідок ворожого удару. Війна вимагає швидких рішень, відповідальності та нових стандартів безпеки. Інакше ми втрачаємо більше, ніж маємо. Від усього серця висловлюю найщиріші співчуття родинам загиблих, побратимам і всім, хто знав наших воїнів. Наразі триває розслідування обставин трагедії. Я особисто стежу за кожним кроком, щоб з'ясувати все посекундно.
Кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно. Усі понесуть відповідальність. Ніхто не сховається за поясненнями чи формальними рапортами. Драпатий також додав, що призначив незалежну перевірку за участі військової контррозвідки, щоб жодна деталь не залишилася поза увагою, а винні були названі і не змогли відмазатись, та зазначив, що вимагатиме найсуворішого покарання. Вже 3 березня головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський розпорядився усунути начальника Центру підготовки підрозділів та командира військової частини на Дніпропетровщині, по чиєму полігону вдарили росіяни. Армія РФ продовжує атакувати Сили оборони України спеціальними боєприпасами, спорядженими небезпечними хімічними речовинами. Як повідомляє 5 березня Генштаб, противник застосовує боєприпаси, такі як К-51 та РГВО, що є засобами боротьби із заворушеннями і заборонені для використання у якості засобів ведення війни. У лютому 2025 року підрозділами радіаційної, хімічної, біологічної розвідки Сил підтримки Збройних сил України зафіксовано 844 випадки застосування таких боєприпасів. Загалом із лютого 2023 року зафіксовано 6963 випадки використання небезпечних хімічних речовин. Також ворог і надалі продовжує атакувати Сили оборони України на різних напрямках фронту. Як повідомляє Генштаб, окупанти здійснюють атаки на Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Оріхівському, Новопавлівському, Курському та інших напрямках. Зокрема, на Торецькому напрямку ворог намагається проводити штурмові дії малими штурмовими групами. Сота ОМБР разом із придатними підрозділами вже восьмий місяць веде героїчну битву за Торецьк. Військові публікують кадри, як нині виглядає Торецьк. Місто, яке вже 8 місяців поспіль намагаються взяти росіяни, руйнуючи його вщент. Тим часом Діпстейт повідомляє, що кількість штурмових дій ворога на Покровському відтинку продовжує падати. Черговий мінімальний рекорд зіткнень відбувся 4 березня і склав 17 разів. На графіку відображена динаміка з початку 2025 року. Синя лінія – лінія тренду за 6 останніх днів. В той же час ворогу ще й вдається заводити нові підрозділи. Наприклад, для штурмів на Успенівку противник завів свіжий підрозділ у Нововасилівку, і їх тіла вже валяються в Успенівці. Також повідомляється, що ворог просунувся біля Бурлацького на Донеччині та Лебедівки Курської області. Тривають бої південніше Камишівки на Курщині. Водночас сили оборони відкинули ворога біля Западного на Харківщині та Успенівки на Донеччині. Водночас російська армія намагається створити плацдарм на правому березі Дніпра до початку мирних переговорів, щоб підтвердити свої претензії на всю область. Про це в інтерв'ю The Guardian заявив очільник ОВА Херсонської області Олександр Прокудін.
Аналітики Deep State наголошують на тому, що припинення надання військової допомоги з боку Сполучених Штатів сталося у критично важливий момент для ЗСУ. Саме зараз українські війська розпочали успішні контрнаступальні дії на торецькому напрямку. Втім, українсько-американські відносини вже переживали неодноразово період призупинення військової допомоги. Вперше це сталося у 2019 році за першої адміністрації президента Дональда Трампа. Щоправда, тоді обсяг допомоги, яка була заморожена, був відносно невеликим – близько 400 мільйонів доларів. Наразі, як зазначають аналітики британської The Times, Сполучені Штати заморозили військової допомоги на загальну суму близько 1 мільярда доларів. Також можемо пригадати майже піврічну паузу у постачанні боєприпасів і озброєння ЗСУ у період від осені 2023 до весни 2024 року. Тоді причиною цього стали внутрішні протиріччя всередині Конгресу між представниками демократичної і республіканської партій. Врешті-решт, це питання було успішно розв'язане завдяки втручанню адміністрації Джо Байдена, а також спікера Конгресу республіканця Джонсона. Адміністрація президента США Дональда Трампа звернулася до Росії із проханням бути посередником у спілкуванні з Іраном з таких питань, як ядерна програма. Про це повідомляє економічна агенція Bloomberg. Як повідомляє агенція, Трамп передав цю зацікавленість безпосередньо Путіну у телефонній розмові в лютому. Згодом високопосадовці з адміністрації Трампа обговорили це питання зі своїми російськими колегами на переговорах у Саудівській Аравії. Речник Кремля Дмитрій Пєсков у відповідь на запитання Bloomberg заявив, що, цитую, «Росія вважає, що США та Іран мають розв'язувати всі проблеми шляхом переговорів і що Москва готова зробити все, що в її силах, щоби домогтися цього». Докладніше про ситуацію на Близькому Сході далі у нашому сюжеті.
Армія Ізраїлю готується піти на Дамаск. За дорученням прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньягу та міністра оборони країни Цахал розгорне війська з метою захисту друзького селища Джарамана, що знаходиться під Дамаском та стало ціллю сирійських повстанських сил. Про це повідомляє щоденна ізраїльська газета. У спільній заяві Нетаньягу та Ісраїль Кац заявили, що не дозволять терористичному режиму радикального ісламу в Сирії завдавати шкоди друзам.
Якщо режим завдасть шкоди друзам, то ми завдамо шкоди йому. Ми зобов'язуємось перед нашими братами-друзами в Ізраїлі зробити все, щоб не допустити заподіяння шкоди їхнім братам-друзам у Сирії. І ми зробимо всі необхідні кроки для підтримки їхньої безпеки. Як пише Мілітарний, арабські ЗМІ повідомляють, що селище контролюється збройним угрупуванням «Щит Джарамани». За твердженням нової сирійської влади, вона складається з залишків армії Асада, партійних елементів Баасу, асадівського ополчення Нацоборони тощо. Щит Джарамани встановив блокпости на в'їзді до селища Джарамана. Декілька днів тому двоє військових нової сирійської влади приїхали до Джарамани відвідати родичів. На блокпосту їх почали провокувати бійці щиту Джарамани, які охороняли в'їзд. Справа дійшла до перестрілки. Одному з військових вдалося втекти, іншого взяли в полон. Через деякий час полоненого повернули до Дамаску, але нова сирійська влада розлютилася і віддала угрупування в Джарамані 5 днів на роззброєння, після чого селище повинні зайняти урядові війська. Однак друзи, що населяють селище, звернулися до Міністерства внутрішніх справ Сирії з вимогою запобігти штурму і не допустити військових дій в населеному пункті. Раніше повідомлялося, що Іран відкинув прямі переговори із США щодо ядерної програми його країни доти, доки буде застосовуватися максимальний тиск. Про це сказав міністр закордонних справ Ірану на прес-конференції у Тегерані, повідомляє «Європейська правда». Зазначається, що заява пролунала після оголошення США про нові санкції проти Ірану, спрямовані проти понад 30 суден і людей, звинувачених у причетності до посередництва у продажу та постачанні іранської нафти.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що дивилися, дякую, що були з нами. Разом до перемоги і слава Україні!